Добрий день, колеги. Переглядаю домашню пасіку. Сьогодні у нас 10 жовтня. Хочу вам показати стан сімей на сьогодні. На зараз я сім'ї деякі складаю вже в зиму, в кого немає розплоду, є сім'ї ще з розплодом. Пасіка вдома стоїть в двох місцях. Ось трошки, трошки більше тут. Ті вже подивлені, а ці ще ні. Так, ну ось дивимося. Значить, з краю я отгорнув одна, друга повномедові. Йдемо далі. Третя. Трохи немає меду, тобто як третю всередину гнізда вона підходить. Даже за милу душу. Четверта, дивимося, що тут. Ну, теж така, що могла би підійти. А з цього боку менше. Так, глянемо, чи нема матки. Матки ніби не видно. Поки відставляємо в сторону, думаємо насчет цієї рамки, куди її. Для зимівлі, в принципі, бджолам достатньо 4 повномедових рамки. Якщо буде дві отаких, бачите, слабше медові, вони теж підійдуть. Теж така середня. Що далі, ми не знаємо, поки це відставляємо. Я відставляю просто на землю. Ящика за собою тягати не люблю. Так, це відчуваю легенько. Розплоду нема. Ходить маточка. Маточку, якщо бачу, то вручну пересаджую. Якщо не бачу, то можу стряхнути. Ну, от така рамка в зиму не годиться. Так, далі йде. Наступна рамка. Бачу з розплодом. І розплоду таке пятно хороше. Тут не дуже, а з цього боку добротно. Бачите? Значить, що ми робимо? Я її намічаю ось крейдою. Малюю що-небудь, щоб потім знати. Інколи маркером цим роблю, ну, але синій маркер виписався вже, а новий купляти не хочеться. Так, ця теж в зиму йде. Ну і крайня має бути повномедова. Да, так і є. Так, считаємо. Дві повномедові, дві середньомедові і третя повномедова. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять. Значить, одна із цих, що я відставив в сторону, теж піде в зиму. А тут меду менше, цю стряпаємо.
От, і паралельно попадаються сім'ї, де меду трохи більше, ніж їм треба. От у них забираю, бо є сім'ї, в яких нема на чому скласти. Тобто меду малувато. Так, ну і цю ставимо сюди. От, сім'я поки що іще не складена в зиму, тобто є ще одна розплідна рамка. За тиждень-півтора цей розплід вийде, тоді можна буде скласти. Ставимо заставну і закриваємо. Експеримент із сітками продовжується. До чого ми дійдемо, побачимо, але бачите, вже трохи прополіс почався. Утеплення у них забрате, щоб і прополісували, і розплод, щоб виходив. Так. Тут прополісу нема особливо. Так, з краю заставна стоїть. Поки убираємо і дивимося. Так, ця повномедова. З тої сторони, з цієї сторони слабіше, ну, в принципі, в зиму йде. Друга. Ну, не можу сказати, що вона мені подобається. З цієї сторони ще нічого, а з цієї сторони, ну, воно і на вагу відчувається. Поки відставимо в сторону. Третя з розплодом. Так. Одним словом, вчора я передивився 42 штуки, із них без розплоду було таких, що я склав 21, тобто 50%. Сьогодні це я четвертий дивлюся із недодивлених, то поки що я склав один. Так. Ця не подобається. Ага, вона з розплодом теж намічаємо. Намічені рамки, коли вже по холоду передивляєшся, тоді зручніше, ти їх бачиш, на остальні вже не обращаєш внимання. Так, це середня така, пустуватенька. Теж не подобається. Але перш ніж скласти гніздо, то треба спочатку оцінити, що ми маємо. От крайня була більш-менш, далі дві з розплодом. Вони не вважаються. Так. Ну, оце така більш-менш піде. Це буде друга в зиму.
Тобто не так, щоб вона там геть повномедова, ну і не так, щоб не дуже. Так, ця піде, третя буде. Ця така теж середненька, але піде. Четверта буде. А, п'ята вже буде. А, да, четверта. Чотири рамки, а сім'ї треба шість. Мабуть, в центр потім дам. Зараз із цих виберу одну, яка в них краща. Ось ця молоденька, вона буде на край. І є, я відкладав з іншого вулика повномедова. Ну, це той випадок, коли в одних забрали, другим дали. От прийду пізніше складати вже їх. То, в принципі, у вулик, ну, в гнізді все є, просто треба буде перескласти. Цю струшуємо. Так, ну і опять же ж вона не складена. Там, де складено, то на вулику ставлю плюсик. Ну так багато хто робить. Це означає, що вже все зроблено. Так, сітку кладемо. Будемо дивитися. Тут прополісу трохи налили, бачите, так. Трохи є такий аж якийсь аж чорний. І до рук досить сильно клеїться. Так. Я вже раніше в своїх відео казав, ну, хто дивиться може перший раз, то зимує в мене пасіка вся виключно на 6 рамках, досить сильно вжата. Колись я зимував, як книжка пише, на 7, 8, 9, всяке було. От. А потім після того, як попробував оці рамки раніше, то не тільки я, тоді в радянські часи багато хто так робив. Ну так книжка писала, так ми і робили. Так нас учили. От, із середини оці рамки вони не виймалися. Тобто отак сім'я, як оце зараз вона складена. Десь якась пустішенька рамка замінялася трохи медовішою, і так вони йшли в зиму. От. А потім попробував виймати ці дві рамки, дві, три.
От, і більше стискати. От, і поступово з 8 рамок я дійшов до 6. От, коли струшуєш, особливо дуже сильні сім'ї, їм місця не вистачає зараз з осені на рамках. Ну, такі дві хороші рамочки. От, а коли приходять холоди і вони сідають клубом, от, то інколи ще в декого і є пуста рамка. А що прийшла така в голову ідея зменшити? Тому що виходить, що повномедові рамки стоять по краях, а слабше медові всередині. От. І ці повномедові рамки зимою часто не обсиджені. Дивишся, одні рамки начебто ще убрати треба. Ну, це було давно, але мелькнула думка, що їх би убрати. А якщо убрати, то які? Звісно, що пустіші. От. Ну і так з 8 рамок я попробував, в якійсь частині пасіки убрав перший рік. Була дуже класна зимівля в той рік. Так, це у нас щось таке середненьке. Поки відставимо. Якщо хтось переживає, що то я ставлю на землю і там матка пропаде, не переживайте, куди вона не дінеться. І це таке середненьке. Ну, ладно, цю оставимо, як всередину гнізда, то воно піде. Дивимося далі. От та, що я на землю оставив, вона теж така сама середненька. Так, ну і це щось таке не воно. Цю теж поки відставимо. 4 вже тут стоїть. В принципі, сюди ще дві рамки треба. Повномедова. Тоже повномедова. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вже є. Так. В принципі, меду тут достатньо. Оця як на край піде, вона така трохи покоцана, ну піде. Так. Тепер цю сім'ю можна скласти, тут розплоду нема. Ставлю заставну. Ставлю цю. По кормам дивимося. Тобто, якщо кормів таких повномедових рамок небагато, то ставимо одну повну, другу середню. Слідуюча повна, потім знов середня. От, можна посередині одну таку середню поставити, а якщо таких от є там 3-4 повних або більш-менш повних, от, то слабшу можна на край поставити. Хочете не хочете, а бджіл все одно там буде менше. От, весь клуб він збереться по центру. Ну, якщо правильно скласти.
Так, дивіться, та така середненька, ця гарненька. Два. Це вже я складаю. Так, що в нас на третій? Гарна. Гарна і біля неї ще одна гарна. Так, це, наскільки я пам'ятаю, була така середненька. Да, так і є. На ній бджоли вхапляться. І за нею має стояти повномедова. Так. Я вже 4 поставив. Ага, хороша теж ставимо. Одну тут рамку ще треба забрати. І це середненько. Значить, треба і звідти витягнути повномедову і переставити сюди. А тут у нас що? І тут середненько. Цю забираємо. Коли відео не знімаєш, а просто складаєш, то тоді робиш і думаєш швидше. Став бах-бах і робиш. А коли знімаєш відео, хочеш якось покраще показати, тоді сам іноді ошибки делаєш. Значить, дивіться, просто не запомнив. Там у мене було дві гарно медових. Ось я її одну забираю, одна там остається. Тепер буде така середненька, а за нею повномедова і дві такі середненькі, теж хороші. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, все, шість комплектів. Тепер це те, що я на землю відставляв, струшую. Матки, бачите, я не шукаю. Десь попадеться, можу перекласти. Но в основному зараз на дворі тепло, вона абсолютно спокійно підніметься. Ну і рамки, які виймаються з вулика, їх зразу треба приймати, бо вже в принципі то й нападів особливо нема. Ну, не так холодно, ну і не так жарко. Тобто, якщо залишить, то напад буде. А так як в цьому році напади досить сильні, то не треба їх нічим провоцирувати, провокувати. По утепленню, дивіться, гніздо бджолине, якщо правильно утеплювати, то воно утеплюється або з двох сторін, я з тої сторони поставив пінопласт, і з цієї сторони пінопласт. Тобто Бо якщо я, наприклад, здвину до краю, от, і поставлю пінопласт з одної сторони, то сім'я зміститься до того місця, де тепліше, і сяде одним боком. От. Так вона сяде посередині. Якщо я ставлю, ну, ставиться або з двох сторін. Раніше ми ставили, коли не було цих пінопластових, ставили заставна фанерна дерев'яна, от, і за нею подушки з двох сторін. Якщо подушок не вистачає, чи неважно, от, тоді ставляться дві фанерні заставні, але між стінкою і заставною має бути простір для проходження повітря. От, якщо подушок немає, то ми їх не ставимо, просто отак. І утеплюємо тільки зверху, ложимо подушку, і все. Тобто утеплення може бути або з трьох сторін, бік, бік і верх, або тільки верх. Якщо фанерна заставна, то тоді можна здвигати до одної із стінок. Якщо вона одна, можна здвигати, але краще поставити дві для проходження повітря. Ну, в принципі, на цьому все. Дякую за увагу, до побачення, бувайте здорові.